Всім привіт! Цього разу представляю вам не, скажімо так, не мій куб, який я зробив, а головоломку, яку я модифікував. В руки мені попала така дуже цікава оригінальна головоломка, нібито DianSheng 3х3 в кольоровому пластику з вгнутими гранями. Інформації про неї дуже мало. Знову ж таки, ще раз дякую Борисенку Олександру, тому що вона до мене попала безпосередньо від нього. Головоломка була надзвичайно, скажімо так, погана. Тобто, в чому заключалися її недоліки? Вона максимально нагадує Даян і ніби зовні виглядає так з гнутими гранями, але вона просто розсипалася. Тобто при будь-яких обертаннях, при будь-яких зусиллях вона просто розліталася на шматки і збирати її було неможливо. Щоб її можна було збирати, я провів деякі модифікації, хотів би про них розказати, тому що, скажімо так, вони нестандартні. І якщо комусь така головоломка попадеться, такий куб, ви можете теж їх провести. Значить, в чому заключалась модифікація? В самій головоломці була ось така хрестовина, були ось такі болти, скажімо так, болтики, ну і відповідно пружинки. Так, що було зроблено? Значить, суть була проблеми така, що якщо ми подивимося на болтик, не знаю, фокус ловить, не зловить, то цей болтик не має по всій довжині різьби, тобто в нього тільки наполовину різьба. І коли цей болтик дотягував, скажімо, центральні грані, він штопорився в хрестовині. Тобто він заходив в хрестовину ось так і зупинявся. Цього ходу було дуже мало, і тому куб дуже був вільний, і коли ми збирали, він просто розсипався. Тобто це гуляло, він просто розвертався, вивалювався. Яка була зроблена модифікація? Була замінена хрестовина на ось таку класичну з куба 3х3. Також були куплені ось такі болтики, на всю довжину яких є різьба, довжиною 15 мм, тобто 1,5 см. Пружинка залишилася на місці, а також продемонструю серцевинку, а також в кубі були відсутні блокіратори. В моєму розпорядженні були ось такі блокіратори, класичні з Даяна 5. Але, на жаль, сам куб, він теж розрахований був під певні блокіратори, але я не знаю, які це блокіратори. Як показала практика, вони сюди не підходили. Що не підходило? По-перше, ось це місце, воно було, Воно було закрите пластиком. Тобто ось цього отвора, який є зараз, спробую показати. Ось цей отвір, його не було. Я його вирізав цим скальпелем, а також зробив певні модифікації з блокіраторами. В чому вони заключалися? Якщо ви звернете увагу, це блокіратор, який стоїть зараз. Це блокіратор, який був. В чому заключається різниця? Різниця заключається в тому, що я обрізав в цих блокіраторах ось оці краї. Вони були гострі і вони не заходили в куб. Я їх просто скальпелем пообрізав. Коли я їх обрізав, коли зробив тут щілини, блокіратор спокійно став на місце. Як ви бачите, він прекрасно стає. Тобто блокіратори з Даяна 5 підійшли на цей куб. Якщо ви заглянете всередину, ось їх видно. Ось вони стоять на кожному середньому елементі. Така модифікація дуже покращила його характеристики. По-перше, куб перестав розсипатися. По-друге, я його дотягнув і, скажімо, не скажу, що він став крутитися як Даян 5. Він все ж таки не має таких характеристик, але він став обертатися просто, скажімо, надзвичайно м'якше. Він перестав розсипатися, тобто за рахунок блокіраторів, ну, його взагалі дуже складно розсипати, зробити так, що він посипався. Як ви бачите, навіть при складанні блокіратори фіксуються і навіть скласти його дуже складно. Ну і як я вже казав, ось результат. Кути він не ріже, як Даян 5, але якась присутня, скажімо, от. Якщо раніше він просто сипався при будь-якому незначному куті, тепер його можна збирати. Скажу так, що перерив теж багато в інтернеті, нічого схожого на нього не знайшов. Тобто є куби випуклі, але вгнутих дуже мало. Ще раз хочу подякувати Олександру Борисенку. Дуже дякую. Головоломка надзвичайно цікава, дуже рідкісна. Якщо комусь попадеться, будь ласка, модифікуйте, грайтеся. Дякую.